Під егідою Кримінологічної асоціації України на базі Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ було проведено круглий стіл «Сучасні проблеми кримінально-правового забезпечення охорони особистих прав і свобод людини та громадянина». Його організували представники наукового гуртка кафедри кримінального права та кримінології факультету з підготовки фахівців для підрозділів слідства, начальник кафедри доктор юридичних наук професор Олексій Литвинов, керівник гуртка, кандидат юридичних наук, доцент, підполковник міліції Антон Байлов. Спільно з науково-педагогічним складом та науковим товариством Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ, а також науковими співробітниками науково-дослідного інституту вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса Національної академії правових наук України. За словами начальника Сумської філії, доктора юридичних наук, полковника міліції Сергія Лукаша, питання захисту прав людини набувають особливої актуальності.
На сьогоднішній день багато проходять в нашій державі процесів, які кажуть про те, що саме права та свободи громадянина попираються з усіх боків і, звичайно, їх потрібно захистити. А щоб захистити, напевно, треба знати природу цих явищ і зробити аналіз.
І на сьогодні ми можемо сказати, що не все так добре з правами, з механізмом їх реалізації, з гарантією, з захистом прав, тому що, крім того, що не досконале законодавство, ще й йде порушення прав.
Під час роботи круглого столу розглядалися питання кримінально-правових аспектів охорони життя і здоров'я людини, постраждалих від злочинів, права на евтаназію та інші. У засіданні, окрім досвідчених учених та практиків, також взяли участь курсанти і студенти Харківського національного університету внутрішніх справ.
Відомо, що саме студентська молодь здатна генерувати дуже цікаві і важливі для нашого суспільства питання. І якщо у нас є така талановита молодь, то Україна, я вважаю, здолає всі негаразди і нам вдасться побудувати правову, соціальну, європейського типу державу.
По закінченню роботи наукового заходу всі учасники отримали сертифікати, а молоді науковці-курсанти – грамоти за високий рівень науковості в дослідженні теми та за активну участь у роботі круглого столу. За результатами роботи наукового зібрання було видано збірник наукових доповідей.